Сьогодні 4 жовтня 2024 року, 6 година 38 хвилин. П'ятниця. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим держслужбовцям, які зараз легалізували вбивство, легалізували наркотики, легалізували все погані звички в нашій країні, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Ну що, підтягуватися буду в масці, бо пил перевищує норму в 93 рази в повітрі. А дихати забрудненим повітрям під час навантажень небезпечно для здоров'я. 61.
І хай всі ці зрадливі покидьки, хитрожопі, хитро зроблені, продажні держслужбовці разом з їхніми хитрожопими, хитро зробленими рабами з поганими звичками знають, що за їхні всі вчинки будуть відповідати їхні діти у декілька поколіннях. І хай знають, що все тільки починається для них. І їх не врятують їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші.